Після перемоги на всеукраїнському етапі європейського конкурсу «Молодь дебатує» одинадцятикласниця мультипрофільного ліцею Катерина Глазкова представляла країну на міжнародному рівні.
В першому етапі, який називається кваліфікаційний, тобто по ньому робиться рейтинг для півфіналу і фіналу, були дві теми. Перша була, чи потрібно заборонити соцмедіа для підлітків до шістнадцяти років, а друга була, чи потрібно стати Європейському Союзу ядерним. Друга тема була для мене прямо дуже цікава, трішки як потік такого натхнення. Я її обговорила дуже з багатьма людьми, тому мені було цікаво про це дебатувати. В першій темі, тобто про соціальні медіа, я дебатувала проти дівчинки з Румунії, а також хлопчика з Чехії, якщо я не помиляюсь, але разом з хлопцем з Латвії. У другому етапі, чи повинен Європейський Союз стати ядерним, я дебатувала проти дівчинки з Італії та також хлопця з Чехії.
Учасники вели дебати на різноманітні актуальні теми, на які шукали аргументи.
Якщо щодо соцме... соціальних медіа, так як я була на стороні контра, тобто я була проти того, що вони повинні бути заборонені, я наводила аргументи, що перш за все це те, що а, соціальні медіа потрібні зараз, їх використовують, тому що це не тільки TikTok, Instagram, які умовно небезпечні, це також і всі учнівські платформи, всі платформи для навчання, для навіть поступання в університет, це все соціальні медіа. Я наводила про те, що це дуже важливо. Також моїм аргументом було про те, що Європа, так як це ми хотіли вводити перш за все у європейських країнах, це про свободу, це про те, що все вільно і всі мають доступ до будь-якої інформації, до будь-чого. І тобто заборонити соцмедіа – це піти проти головного принципу Європейського Союзу. Також я наводила приклади про те, що, наприклад, це не заважає концентрації. Також, так як про сторона, вони казали, що, наприклад, є дуже багато поганих челенджів у інтернеті. Це, наприклад, там «Синій кит», ми знаємо, зокрема, гра. Але треба також звернути, що дуже багато гарних челенджів в інтернеті, що є набагато-набагато популярніші, аніж усі, умовно скажемо, погані челенджі. Тобто, наприклад, це про е, ті, що за е, екологію, також про права людей. Але щодо ядерної, я була на стороні про, що це повинно бути введено. І тут я це роздивилася, розглянула зі сторони американських виборів, так як ядерний захист Європи, він залежить від американських виборів. А також я це розглянула зі сторони захисту того, що ядерна країна не піде атакувати ядерну країну. Тобто ми розглядали більше, скажімо так, можливі перспективи.
Готувала Катерину до конкурсу директорка закладу, вчителька німецької мови Наталія Малишева.
Ще під час підготовки до участі в регіональному етапі і всеукраїнському для учнів проводилися також тренінги тими ж випускниками вже попередніх років. Проводилися тренінги за участі самих представників Німеччини, тобто німців.
І учні, ну, отримували деякі рекомендації, поради. Все інше треба було відпрацьовувати самостійно.
У конкурсі брало участь двадцять вісім представників з чотирнадцяти європейських країн. Олександрія вперше виборола можливість представляти Україну на конкурсі такого рівня.
Звісно, що вже десятий-одинадцятий клас спрямований на те, що діти готуються до німецькомовного диплому, тобто до іспиту на отримання німецькомовного диплому. Ну і, відповідно, елементи дебатів є під час уроків, тому що вміння аргументувати, доводити свою думку, підкріплювати цей аргумент відповідними фактами ми розвиваємо під час уроків, тому що ця навичка треба як для письмової частини екзамену, так і для усної частини екзамену, ну і, звісно, під час дебатів. Хоча дебати мають свої певні правила, свої обмеження, вимоги. Тут треба теж зорієнтуватися.
Ми запитали у школярки, що, окрім досвіду та нових вражень, їй дали молодіжні дебати.
Перш за все, це був досвід спілкування, як мінімум покращити трішки свою німецьку мову, тому що тиждень бути повністю в німецькомовному середовищі. Але що дає участь в цих дебатах, це можливість себе далі проявляти у цій сфері. Перш за все, цим конкурсом створено об'єднання дебатантів, що вже мали досвід дебатів, які далі можуть бути тренерами, можуть бути просто, як скажімо так, в тусовці дебатній. А також вони можуть бути журі ставати і також можуть судити дебати. А тому мені, перш за все, дає можливість приєднатися до цього об'єднання, але також дебати дають можливість, це дуже-дуже добрий такий, скажімо, плюсик в, не те, щоб в карму, але в резюме, коли ми кудись поступаємо. Тому це також дало мені, як мінімум, це не просто олімпіада, це, це інтернаціональний вже досвід.
А ще очільниця мультипрофільного ліцею поділилася ідеями, на які надихнув її конкурс «Молодь дебатує».
Ми приїхали з тією думкою, що обов'язково створимо дебатний клуб в мультипрофільному ліцеї, і Катя разом зі мною <laughs> буде активним учасником цього клубу. І ми вже залучаємо туди наших десятикласників в першу чергу, будемо пропонувати, можливо, й дев'ятикласникам, якщо буде бажання. Одинадцяті може, мають теж змогу подебатувати. Ну, такі ось ідеї, такі плани у нас є.